Ці жінки працювали медсестрами в Україні, поки війна не змусила їх утікати за кордон. Зараз у Німеччині вони хочуть і далі працювати за своїм фахом, але для цього їм потрібна додаткова підготовка. Вони отримують її в лікарні Вайльгайм у Баварії. Це Інна Ткаченко з Харкова. Їй тридцять чотири, і вона має три роки досвіду у професії. Анна Гарник приїхала зі Львова. Зі своїх сорока чотирьох років вона двадцять п'ять років працювала медсестрою. Катерина Баландюх теж зі Львова. Вона працювала медсестрою чотири роки. Катерина Баландюх приїхала в Німеччину місяць тому. В Україні вона залишила родину, друзів, роботу.
Zimmer ist hier, das ist die Zimmer Warte, Ärzte, тут нема нікого.
Катерина працювала помічницею стоматолога, тож робота медсестри для неї незвична, але їй допомагають.
Genau, zweiundachtzig, die Patient kommt scan und du musst sich den Handschuh anziehen bei Patienten.
А зараз скануємо. Одягай рукавички. Віта Чорна теж з України, але вона в Німеччині вже два роки.
Genau.
Дівчина навчає нову колегу найнеобхіднішому.
Робота подобається, тобто я стараюсь е, е, покращувати свої навички е, і, звичайно ж, ви, ви, вивчати мову, тому що, ну, без мови важко.
Wochenende und Feiertag sind keine Urlaubstage.
Тіло Рудлов відповідає за організацію роботи відділу з догляду пацієнтів.
Wie ist das mit deiner Wohnung jetzt alles in Ordnung? Brauchst du da noch was? Ja?
Він дивується, наскільки швидко нові співробітниці адаптувалися до роботи в Німеччині, хоча є ще кілька речей, яких їм треба навчитися.
Du hast noch dreiundzwanzig Urlaubstage zu planen. Würdest du mir bis nächste Woche geben, die Urlaubstage? Kompetent sind sie jetzt schon. Man muss halt nur sehen, dass das Aufgabenfeld einer Krankenschwester in Deutschland ein anderes ist, als es jetzt zum Beispiel in der Ukraine ist oder in Serbien ist.
Вони вже компетентні, просто обов'язки медсестри в Німеччині відрізняються від тих, що є в Україні чи Сербії. У Німеччині більше уваги приділяється базовому догляду, особиста гігієна, харчування, контроль прийому ліків, ніж за кордоном в Україні.
In Deutschland liegt der Fokus bei der Pflege viel mehr auf der Grundpflege, also das heißt Körperpflege, Essen einnehmen, Medikamentenüberwachung, als jetzt im Ausland wie in der Ukraine.
Там медсестри не миють пацієнтів, там йдеться про суто медичне обслуговування.
Da wäscht keine Krankenschwester die Patienten, da geht's rein ums Medizinische.
І у плані медичної допомоги українські медсестри насправді більш компетентні, ніж німецькі колеги.
Und ähm, was das betrifft, ist die Ukrainischen, was jetzt so das Medizinische betrifft, der deutschen Krankenschwester eigentlich überlegen.
Найбільша проблема – це не обов'язки медсестри, а німецька мова. Адже нові співробітниці лікарні повинні знати медичну термінологію і вміти читати інформацію про ліки та спосіб їх введення. Тож українки по дві години щодня інтенсивно вивчають німецьку, хоча найбільше, зізнаються, вчаться у колег-медиків.
Größte Herausforderung ist natürlich für die ganzen, für die Pflegeteams, in die diese ukrainischen Pflegekräfte integriert sind.
Найбільшим викликом для нас є інтеграція українських медсестер у команду.
Die müssen sie ja die immer mitnehmen mit sich.
Наші співробітники завжди беруть із собою нових колег.
Also man kann ja nie seinen Tagesablauf so abarbeiten, wie man das gewöhnt ist, sondern man muss immer dolmetschen, immer übersetzen, den immer wieder mitnehmen und das Tag ein, Tag aus.
Вони не можуть просто займатися своїми повсякденними справами, а мають ще й перекладати, і робити це постійно, щодня. Віта Чорна точно знає, як почуваються новачки. Їй теж довелося починати практично з нуля. Тепер, через два роки після приїзду в Німеччину, вона стала повністю акредитованою медичною сестрою і залюбки навчає своїх нових колег.
Я допомагаю від щирого серця, з усією душею, тому що це мої співвітчизниці, я маю їм допомагати.
Ich helfe mit ganzem Herzen, mit ganzer Seele, weil das ist meine Leute aus meiner Heimat. Ich muss helfen.
Нові співробітниці регулярно зустрічаються з відповідальною за інтеграцію в лікарні. Вона консультує із запитань, які виникають у українок, допомагає, наприклад, під час оформлення документів чи відвідування державних установ. Це важлива робота, тому що третина сестринського персоналу приїжджає з-за кордону. До того ж, багато хто з тих, хто виїхав з України, розмірковують над тим, аби назавжди оселитися в Німеччині.
Мы надеемся, что наша семья сможет э, жить э, э, там, где будет моей семье спокойно.
Ми сподіваємося, що наша родина зможе жити там, де нам буде спокійно. Тож поки що зарано говорити про те, що щось закінчиться, кудись рухатися.
Поэтому пока э, говорить о том, что что-то закончится и куда-то передвигаться, нам нравится в Германии, поэтому мы не исключаем возможность того, что мы останемся здесь.
Нам подобається в Німеччині, тому ми не виключаємо можливості, що залишимося тут.
Guten Tag! Ich bin Pflegehelfer Inna.
Добрий день, я медсестра, і я би хотіла виміряти ваш тиск.
Ich möchte Ihren Blutdruck kontrollieren.
Попереду в Інни Ткаченко ще рік навчання, потім іспит.
Alles gut?
Лише після цього українка стане акредитованою медсестрою в Німеччині.
Mein Gott.